А ти збираєш якогось персонажа на кредити в Brawl Stars? Обязана. Якщо тобі випаде любий вообще <clears throat> обмінник з персонажами, обязательно заходь в Стар. Стар знаходиться вот тут вот, над бойцами. Вот тут вот <clears throat> заходимо в Стар. Именно вот тут. У вас буде любий персонаж. У мене вже тут Лілі, того що я його і змінив. І <clears throat> ви не вірите мені, но дивіться самі. Я вже його і змінив. І для того, щоб це зробити, ось що нам треба зробити, це отут, коли ми заходимо от сюди, отут буде любий персонаж, якого ви вибрали. Тут десь буде кнопка «Сменить». Синя вот так вот ця кнопка «Испытать». І нажимаєте кнопку «Сменить на Лілі». Обязательно. Якщо ви не зрозуміли, як зміняти, і там не треба нічого рухати, там просто кнопочку «Сменить». Все. <clears throat> 950 гемів. Думаю, буде достатньо збирати.